Так, ну що, дівчата та хлопи, дивіться, буду сьогодні садити 4 саджанці. Це є в мене яблуки. Тут у мене є новий сорт, це Сіріус жовтий. Потім Fuji Red я взяла, Golden і Сімеренка. Коротше, це зараз 4 саджанці буду садити. А тут, в принципі, у мене жовті і зелений. Це Fuji тільки одний такий жовто-червоний виходить. Буду зараз садити саджанці, тому що у нас в мене так якось так виходить, що все червоні яблука, коротше, у мене тут. О, то треба трошечки розбавити їх жовтим та зеленим. Так, трошки розкажу, як треба садити саджанець. Коли ви купуєте саджанець у продавця, цей саджанець може стояти без землі довго, от, хоч вони їх і мочать, все одно вони стоять без землі. От, тому перед посадкою краще за всього на добу поставити коріння в воду, от, щоб саджанець гарно напився води. Я вчора приготувала яму, я туди кинула в яму, кинула фосфорне-калійне добриво обов'язково, тому що ми знаємо вже всі, да, що фосфор та калій стимулює кореневу систему, закладає бруньки, закладає це все. Тому коли ми восени садимо саджанець, та взагалі будь-який саджанець садимо, ми даємо в яму фосфорно-калійне добриво. У мене вже готове, якраз вночі був гарний дощик, і воно вже промочило мені там все гарнесенько. І зараз буду садити я туди свої яблучка. Дивіться, копаємо яму так, щоб наші корінці були, дивіться, бачите, щоб вони були гарно розподілені по усій ямі. Маленьку яму ми не робимо так, щоб корінці стали гарнесенько, розподілились по всій ямі. Це перше. Друге, прищепою ми садимо, ось, бачите, у нас ось видно, що це прищепа, ось, прищепою ми садимо на північ, ось на туди, на ту сторону, <laughs> щоб ви розуміли. От. І потім гарнесенько присиплюємо землею. Дивіться, усі кажуть по-різному. Хто каже, треба закопувати ось так, хто каже, там 2-3 сантиметри залишати. Усі по-різному. Я залишала, у мене от ліголь повністю все залишала, все нормально росло. Тут уже дивіться самі, як вам буде зручно і як ви його посадите. Не знаю. Одні так кажуть, одні так кажуть. Я залишаю завжди ось так от прищепу на поверхні залишаю. От, тому, а ви вже дивіться самі як. Так як у мене у кротів імунітет, я їх не вбиваю, я їх не знищу. Вони працюють на мене, всі працюють на мене. Я назбирала ось просто офігенну землю, тому що всі знаєте, да, що кротяча земля, яку вони кротять, вона насичена киснем, вона найкраща, тому що це верхній слой, він саме збагачений всіми корисними речовинами. Тому мої кроти працюють на мене. Зараз ми будемо прикапувати Гарною землею, чорноземом прикапувати мій саджанець. Це, до речі, голден, сорт голден, да, жовтенький. Тут вже, бачите, посадили. Ми в цьому році вже його нічого не трогаємо, нічого не робимо, не ріжемо, не кромсаємо, нічого. Тільки наступний рік ми починаємо його різати. Тут, бачите, у мене вже є яруси, є гілочки сформовані, тому я буду тут тільки формувати ярус. Все, більше я нічого не буду робити. Відрізати поки що верхівку не буду, тільки буду формувати наступний рік, формувати тільки яруси. Так, як ви бачите, у мене тут ось однорічний саджанець, на ньому ще немає жодної гілочки, тому нам треба буде зробити обрізку. Обрізку ми робимо в наступному році, для того, щоб простимулювати і дати нам поштовх для того, щоб формувалися у нас вже гілочки. Тут, бачите, ось є трошечки, ось пішли. Тому як ми обрізаємо? В наступному році, ми не в цьому році ріжемо, Боже збав, в наступному році. Як я роблю? Я беру оце однорічний саджанець і приблизно притуляю отак от дві ладоньки, отак от приблизно притуляю і отак от буду різати, для того, щоб простимулювати ось отут у нас бокові наші пагони, бокові наші гілочки, для того, щоб потім ми змогли з вами сформувати вже яруси так, як вам треба буде.